Існує ще інший спосіб, як застосувати однаковий колір стилю для, до всіх сторінок. Чи це презентація, чи це відео, чи це просто буде якийсь колаж або рілс, фотографія і так далі. Або, можливо, це буде розклад уроків, чи якась вітальна листівочка. Як додати інший стиль? Ось, наприклад, ми обрали, хочемо змінити стиль до відеорядочку, який у нас зараз дуже світленький. Ми хочемо зробити щось більш яскравішим. Так? Що ми робимо з вами? Там, де дизайн, у нас є шаблони, ось їх тут багато, так? А є ще поруч стилі. Натискаємо на стилі. Тут є в нас нещодавно використані, так, а є палітри. Давайте оберемо палітри, усі. І тут є різноманітні, навіть вони у нас посортовані, динамічні, кумедні, творчі і так далі. Кольорові, ось давайте з кольоровими попрацюємо. І якщо ви виділите ось відеорядочок, тут стиль обраний, натискаєте просто один раз на стиль, бачите, відеорядок буде змінювати. Натискаємо знову на стиль. І таким чином ви зможете зробити, що всі відеорядки на вашому відео будуть одного стилю. Це другий метод. Перший метод там, де робиться скрінчик, поміщається, а другий метод він простіший. Мирного дня!